На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Молитва за Україну, квіти та відзнаки найкращим. В обласному музично-драматичному театрі відбулись офіційні урочистості з нагоди 22-ї річниці незалежності України. Сьогодні до Рівного з'їхались чиновники з усіх районів, а вже завтра кожен у себе на місцях покладатиме квіти та святкуватиме. Що таке незалежність та якою вона має бути в ідеалі, питала в чиновників Оксана Жужельська.
На відміну від усіх інших урочистостей, святкувати День Незалежності почали не з гімну, а з молитви за державу. Потім слова привітання і лише тоді ще не вмерла України. Незалежність – найвища цінність і найбільший здобуток будь-якої держави, переконаний голова обласної державної адміністрації Василь Берташ. І хоча здобута вона зрештою у мирний час і без крові, все ж те, якою ціною вона далась нашим предкам, забувати не можна.
Сьогодні свято не тільки день народження держави, але і свято пам'яті. Ми згадуємо наших славних предків, які виборювали незалежність нашої держави. І завжди треба це пам'ятати, шанувати батьків і вчити наших дітей, щоб вони поважали нашу незалежну державу.
Незалежній Україні 22. Її сучасну історію творимо вже ми з вами. І тих, хто щоденною працею доводить свою самовідданість, в театрі нагородили грамотами та подяками різних рівнів. Серед нагороджених як керівники вищої ланки, так і прості робітники. І у цьому наша сила, переконаний перший заступник голови облради Михайло Кривко. Каже, за 22 роки незалежності вдалося зробити чимало, проте попереду шлях значно довший. І важливо не ділити країну за кольорами політичних стягів, а спільно розбудовувати її.
Кожен українець має зрозуміти, що за нього ніхто не прийде і нічого не зробить. Кожен має на своїй ділянці робити те, що має зробити. А от всі разом обов'язково зробимо і будемо рухатися вперед, може, значно потужнішими кроками, як рухалися донині.
Вже завтра День Незалежності України відзначатимуть у всіх селах, селищах та містах області. Найбільше заходів пройде традиційно в обласному центрі, починаючи з офіційного покладання квітів і завершуючи абсолютно неофіційними виставками, концертом та парадом вишиванок. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Напередодні Дня Незалежності України в нашій державі вшановували один з її національних символів – синьо-жовтий прапор. Ось вже 5 років, згідно президентського указу, державний стяг урочисто підіймають в усіх українських містах. Як усе було в обласному центрі, дивіться у нашому сюжеті.
На Майдані Незалежності людно. Тут зібралися пересічні рівняни, представники міської та обласної влади. Виступаючи на церемонії, голова облдержадміністрації Василь Берташ зазначив, що синьо-жовтий прапор – це передовсім ознака державності та символ гордості всіх українців. Чимало патріотів поклали свої голови, аби нині цей прапор майорів над нами.
За тільки спробу сказати жовто-блакитний прапор, це коштувало 25 років життя в лагерах або кара смерті.
Вшанування прапора як символ держави виховує почуття патріотизму та об'єднує всі покоління українців.
Жовтий і голубий.
Для дітей небо синє і жито, так що це для дітей велике свято зараз. Бо колись як Леніна празднували, а зараз вже це йде все. І дітки мають бути щасливі під цим прапором.
Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
У селі Кураж Дубровицького району напередодні Дня Незалежності над однією з осель замайорів один із найстаріших в області синьо-жовтих прапорів. Його ще за часів Радянського Союзу виготовив учасник визвольного руху Степан Бакунець.
У Кураші Дубровицького району, колись доволі великому селі, хату Степана Бакунця легко знайти. Синьо-жовті барви стін натякають на те, що саме у цьому помешканні і живе той, хто починав на Дубровиччині хвилю національного відродження і хто досі живе тим духом. У 17 років Олександр Шмалюх, саме так тоді його звали, пішов в УПА, брав участь у багатьох відомих і невідомих збройних сутичках. Одна з них у 1943 році в Володимирці, завдяки якій німців з містечка було вибито. У 1944 році потрапив до рук НКВДистів. Придумав легенду, завдяки якій родину не зачепили. Відтоді він Степан Бакунець. Вирок 10 років.
Нас туди направили на золотий рудник імені Белова. На руднику золото добували, там золото бачив, носив шапкою, а з голоду вмирав.
Після звільнення ще 2 роки працював там же, на копальнях. Познайомився з такою ж, як і сам, патріоткою Ганусею, вона теж відбувала 10 років.
Там ми вже прожили, дитина вже в нас, але вдруг об'являють, що нам можна їхати, реабілітований, можна їхати на родину.
Після приїзду на батьківщину стали налагоджувати побут, перебудували хатину, і завжди для Степана Сидоровича та його дружини головним було ідейне наповнення власного життя. У 1976 році привезли у місцевий магазинчик тканини, жовту й блакитну. Не втримався, купив.
Це Совєтський Союз зробив макети, приніс їй, то чертили на полотні, і вона вишила, так вишила гарно. Є прапор. Є.
Дружина вишивала тихцем, щоб у вікно ніхто не побачив. Відтоді цей прапор завжди із Степаном Сидоровичем.
Як була З Лука, Львів, Київ, ланцюг.
Ланцюг живий. Так, знаю, чого ж не знаю.
Я був на йому з цим прапором. На перший з'їзд УПА їздив у Київ. Він скрізь на могилах, скрізь він цей прапор освячувався, скрізь я з ним, я не розлучався.
Цей прапор – нагадування про те, за що свого часу обом довелося гарувати на Колимі, про те, чого не можна забувати, про ідею. Саме вона є тим стрижнем, який робить з українця патріота, спроможного працювати на розвиток своєї країни. Бакунець у цьому переконаний. Богдана Трофимюк, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Запобігти, врятувати, допомогти. Тепер ці слова стосуються 15 новобранців, які поповнили ряди рятувальників Рівненщини. Вони урочисто склали присягу на вірність своєму народові і запевнили, страх перед небезпекою ніколи їх не зупинить.
Ряди рятувальників Рівненщини поповнилися новобранцями. Загалом їх 15, серед них дві жінки. Вони складають присягу, в якій обіцяють самовіддано рятувати життя людей, їхнє майно, майно і природу України.
Служу українському народові!
У Держслужбі з надзвичайних ситуацій кажуть, що усі ці 15 людей потрапили на службу не випадково. Перед тим, як навчити азам професії, їх ретельно відбирали.
Ці люди відбираються, проходять певні тестування і психологічні, і рівень фізичної підготовки, медкомісія, тобто все практично майже як підготовка космонавтів колись була, до того ще, як вони потім уже проходять оце навчання.
Світлана Дячок уже працює диспетчером у Сарнах, тож саме вона першою вислуховує людей у критичних ситуаціях.
Це дуже тяжко, але ж професія зобов'язує стриманість і не треба хвилюватися, і потрібно в потрібний момент направити машину в осередок пожежі.
А от Тарас Міщур вирішив стати рятувальником після контрактної служби у війську. Каже, ця благородна і часто небезпечна служба його приваблювала давно.
Охороняємо життя, майно громадян. В першу чергу це, звичайно, життя громадян. От. Також майно України. Це яка професія може ще зрівнятися з пожежним рятувальником? В першу чергу ми рятуємо людей.
Наразі в ряди рятувальників беруть лише тих чоловіків, які пройшли службу в армії. Але цілком імовірно, що з часом ставати на захист майна і людських життів зможуть зовсім молоді хлопці.
Може, до кінця року, коли на державному рівні буде прийнято, розглядається питання про службу з 18-річного віку. Але з такою перспективою, що можна буде призиватися в армію.
Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У вихідні в Рівному вдруге проходитиме міжнародний фестиваль ковальської майстерності «Металеве серце України». Рівнян та гостей міста знову здивують оригінальними виробами ковалів та покажуть майстер-клас корифеїв ремесла з України, Норвегії, Чехії та Японії. Сьогодні українські та іноземні учасники фестивалю відвідали навчальну базу Гущанського центру профтехосвіти Державної служби зайнятості. Там ази ковальської майстерності опановують безробітні з усіх куточків нашої країни. 74-річний майстер з Норвегії Хуб Сенсен, у якого, до речі, відсутні два пальці на правій руці, продемонстрував їм власну техніку. Щодо сюрпризу фестивалю, то цього року у Рівному з'явиться металева скульптура «Українська даринка». Її основа вже готова, а ковалі викують та вплетуть у її 3-метрову кучерю ковану національну символіку, калину, квіти та стрічки. Історія міста на кількох квадратних метрах. До відзначення 730-літнього ювілею Рівного долучились фахівці обласного краєзнавчого музею. У його стінах вони презентували експозицію, присвячену різним історичним етапам розвитку міста від першої згадки до сьогодення. Усі представлені експонати зберігались у фондах музею. Деякі з них відвідувачі побачать вперше. Нова експозиція є доповненням стаціонарної виставки з назвою «Старе Рівне».
Експозицію розмістили у двох залах. В одному – минуле Рівного, в іншому – наші дні. Прослідкувати історію розвитку міста пропонують за численними експонатами. Тут і речі вжитку, старовинні книги, документи та фотографії. Ось цією дерев'яною дорогою у 19 столітті ходили наші предки. Кілька років тому біля драмтеатру археологи розкопали її залишки. Кажуть, дорожнє полотно збереглось, бо лежало у болоті.
Цікавим є те, що зазвичай в ній щось губили. І якраз можна побачити це предмети вжитку, це і люльки, монети, зброя, підкови збереглися. Але що цікаво, навіть вдалося зберегти, побачити, зафіксувати якраз цвяхи, якими кріпилася ця дорога до кілків.
До створення виставки долучились і фахівці обласного архіву. На огляд відвідувачів вони запропонували низку цікавих документів.
Ось, наприклад, смета міста Рівного 1907 року, де можна побачити, скільки місто мало прибутку в грошах від різних напрямків діяльності місцевої влади і скільки воно втрачало на різні заходи, в тому числі на ремонтні, на будівельні роботи.
Є тут експонати, яких рівняни досі ще не бачили, скажімо, як ось ці подарунки місту на 700-літній ювілей.
До цієї дати всі підприємства готували свої подарунки. Нам прийшлося переглянути всі наші фонди. І от, наприклад, рушник, і там от 700 700 років напис. Серветки різні. Льонокомбінат готував такі подарунки. Фабрика нетканих матеріалів.
У другому залі представлені здебільшого світлини найяскравіших моментів з життя сучасного Рівного. Організатори сподіваються, експозиція буде цікавою не лише городянам, але й гостям міста, тому запрошують переглянути її усіх охочих. Триватиме виставка до кінця року. Ірина Веселовська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Рух заради здоров'я. Спартакіада під такою назвою стартувала в інтернатних закладах Рівненщини. Подібні заходи, вважають у обласному департаменті соціального захисту, позитивно впливають на підопічних інтернату та допомагають активно проводити вільний час. Так, в Острозькому психоневрологічному інтернаті у змаганнях взяли участь 12 жінок віком від 25 до 40 років. Допомагав організувати спортивні естафети обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Його представники кажуть, що всі вправи підібрані відповідно до медичних показань підопічних. За підсумками змагань усім учасникам вручили дипломи та солодкі подарунки.
Естафети спеціально розроблені для відповідних закладів, і вони включають в себе просте подолання перешкод з м'ячем, фітбольним, футбольним, тобто використання спортивного інвентарю і залучення якомога більше людей, щоб вони просто порухались. Для них це здорово.
Курси комп'ютерної грамотності та клуб для людей похилого віку. Їх для пенсіонерів та людей з обмеженими фізичними можливостями організували у Радивилівській районній бібліотеці. Це вдалося зробити після того, як книгозбірня отримала в рамках програми «Бібліоміст» 15 комп'ютерів. Як саме їх використовують, бачила наша знімальна група.
На сцені вокальний ансамбль ветеранського клубу «Надвечір'я», що діє при Радивилівській районній бібліотеці. Він об'єднує пенсіонерів та людей з обмеженими фізичними можливостями.
Люди приходять, спілкуються, це ж не тільки виступання, це спілкування, це посидіти, поговорити, один другого підтримує, пораду якусь дають. В такому плані ми спілкуємось, то вона зараз виступати не йде на сцену, а отак приходить з нами. Ми тут іменини відзначаємо своїх.
Нещодавно бібліотека виграла грант у 4 тисячі гривень та придбала 16 сценічних костюмів. У них учасники «Надвечір'я» вийшли на сцену під час святкування 20-річчя свого клубу. Бібліотекарі кажуть, постійно розробляють проекти, які допомагають особливим людям адаптуватися у суспільстві, адже наразі відчувають себе основним культурним осередком у районі.
Наша бібліотека бере велику участь в різноманітних Проектах, конкурсах, грантах, в результаті чого нам вдалося видати книжку місцевого нашого краєзнавця Надії Мельник, яка називається «Святі місця землі моєї».
Але особливу увагу бібліотекарі акцентують на навчанні пенсіонерів та людей з обмеженими можливостями сучасним інформаційним технологіям. Ніна Пилипівна також прослухала 20-годинний базовий курс та записалася ще й на додаткові індивідуальні уроки. Їй вже далеко за 70. Дочка у Ялті, син в Росії, племінниця взагалі в Америці. І лише інтернет допомагає бабусі щовечора спілкуватися зі своєю великою родиною. Вона надає перевагу відеозв'язку через скайп, але має чимало друзів і в соцмережах.
Знайшла однокласника свого, з яким кінчала 7 класів ще в сільської школи. А він тепер живе і працює в Сімферополі, до речі, інженером по цьому космічній техніці. От, тут також цікаво, ну, на жаль, він зовсім глухий, я з ним не можу спілкуватися по скайпу, але ми переписуємося.
В рамках програми «Бібліоміст» район отримав 15 комп'ютерів. Тепер радивилівські бібліотекарі миттєво знаходять необхідну інформацію, спілкуються з читачами в соцмережах, мають віртуальну бібліотеку з фондом у сотню видань та сайт з відвідуваністю 15 тисяч користувачів за рік. Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Обласна влада привітала рівненських спортсменок та їх наставників зі здобутими медалями на світових першостях. Як ми повідомляли, Лариса Скоблюк привезла срібну медаль із чемпіонату світу з вільної боротьби серед юніорок. Ще одна представниця Рівненщини Ярина Матло завоювала бронзу на чемпіонаті світу з плавання серед спортсменів з порушеннями опорно-рухового апарату та вадами зору. Від обласної влади борчиня та її тренер Денис Кайда отримали одноразову грошову винагороду у сумі майже 3 та 1,5 тисячі гривень. Вихованці інваспорту з обласного бюджету виплатять понад 14 тисяч гривень, а її тренеру Ользі Палюх майже 7 тисяч гривень.
Так тримати. Ми з свого боку обіцяємо і надалі продовжувати підтримувати інваспорт. Я хочу сказати, що починаючи з 2010 року ми постійно збільшуємо видатки на цю організацію, найбільше порівняно з усіма іншими спортивними організаціями, тому що вона дійсно того заслуговує.
Футбол задля доброї справи. У Рівному відбудеться благодійний турнір на підтримку молодого батька, екс-голкіпера Вереса Андрія Сікальського. Нагадаємо, в червні він травмував ногу і після 4 операцій лікарям, аби врятувати життя, довелося її ампутувати. Протез, який зміг би нормально замінити втрачену кінцівку, коштує 30 тисяч євро. Таких коштів молода сім'я Сікальських зібрати не може.
Благодійний турнір буде відбуватися в понеділок, це вихідний день, 26 серпня, поблизу дитячо-юнацької спортивної школи номер 4, це вулиця Фабрична. Я наголошую, що можна брати, створювати власні колективи, вимог до професійності футболістів немає. 100 гривень на 5 людей – це якби невелика сума, але водночас рівняни мають можливість не виходити на поле, а просто прийти подивитися, повболівати за ту чи іншу команду і передати кошти. Усі кошти будуть передані. Андрій отримає ці всі кошти одразу після турніру. Якщо кожен відгукнеться, то зрозуміло, що у людини буде шанс відновити те життя. Воно вже не буде повноцінним, таким, як було у нього, але він не буде, напевно, відрізнятися від інших людей і буде себе дуже комфортно почувати. Він молодий батько, він хороший спортсмен.
У зв'язку з святкуванням Дня Незалежності та Дня міста у Рівному рух транспорту на вихідні буде призупинено. Відтак, 24 серпня у суботу вулиця Соборна буде перекрита від кооперативного економіко-правового коледжу до органного залу з 10:30 до 22:30. У неділю 25 серпня рух транспорту на цій же ділянці дороги буде призупинено з 9:30 до 22:30. Окрім того, з 15:30 до 18 години буде перекрита частина вулиці Соборної від НВК число 12 до кооперативного економіко-правового коледжу у зв'язку із проведенням святкової ходи рівнян. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж нагадаю, ви дивились інформаційну програму «День». Це головні новини області. У студії для вас працював ведучий Сергій Шидловський. Ми бажаємо вам вдалих вихідних, ну і, звичайно, святкового настрою. Нехай щастить.